Рівне вперше в своїй історії прийняло фінал баскетбольної суперліги. Протистояння місцевої чоловічої команди проти лідерів регулярного чемпіонату з Дніпра викликало значний ажіотаж серед уболівальників. Близько півтисячі фанатів червоно-білих, активна група підтримки гостей створили неймовірну атмосферу на майданчику. Перші очки Рівного у цій грі набрав Олексій Соловйов. Гравець перехопив м'яч, завершивши швидкий відрив слемданком. Як виявилось, це були перші і останні залікові бали одного з лідерів команди у цьому матчі. У господарів мало що виходило в атаці, за всю першу половину гри рівняни набрали лише 19 очок.
Сьогодні у нас зовсім не пішов кидок і провальна гра від нас. Ми розраховували на кращу гру, хотіли показати кращу гру, готувалися до сьогоднішньої гри, розібрали наші помилки, які ми допустили в Дніпрі. Ось, але все ж таки ми не змогли їх реалізувати.
Невелику перевагу, отриману за підсумками першої половини гри, баскетболісти Дніпра почали нарощувати по перерві. Гості реалізували 40% триочкових спроб, поступово відриваючись від Рівного у рахунку. Ближче до фінального свистка дніпряни забезпечили собі комфортну перевагу, перемігши з рахунком 71-50.
І це була тяжка, важка робота. І я дякую хлопцям, що вони витримали цей тиск і витримали до кінця, і вони молодці. Емоції такі, що пусто зараз пусто таке, що ми зробили справу і трохи, трохи можна розслабитись.
Одразу після фінального свистка відбулося нагородження команд та найкращих гравців сезону. Елайджа Джойнер з Рівного отримав приз найкращого легіонера Суперліги, а Олексія Соловйова назвали найбільш прогресуючим гравцем. Титул MVP сезону найбільш цінного баскетболіста чемпіонату отримав капітан Дніпра Станіслав Тимофеєнко. Гравець вже 17 років перебуває в клубі і вважає свою індивідуальну нагороду не настільки важливою, як загальний успіх команди.
Для мене нагороди – це не головне. Саме головне – це кубок і ось ця медаль. Я вітаю все наше місто, вітаю усіх наших вболівальників, особливо вболівальників, які зараз на фронті. Я знаю, що вони дивилися цю гру. Так що, хлопці, дякую вам.
Рівненські ж уболівальники вітали улюблену команду зі сріблом. Для місцевого баскетболу це перший подібний успіх. У дебютному сезоні в елітному дивізіоні команда змогла заявити про себе на всю Україну. Наставник рівнян Михайло Переверзій після фіналу не зміг знайти пояснення, чому не пішла гра у його підопічних, але подякував баскетболістам за самовіддачу та бажання.
То я вже спілкувався з нашими лідерами, вони просто, може, перегоріли, дуже хотіли показати гру перед вболівальниками, тому що, можу сказати однозначно, тому що деякі, може, люди думають, а вони не хочуть чи їхати в Дніпро, чи не хочуть, <clears throat> їх задовольнили вже срібні нагороди. Я скажу, що це не так.
Обидві рівненські баскетбольні команди цього сезону потрапили на п'єдестал Суперліги. Срібний успіх чоловіків підтримали і місцеві дівчата-баскетболістки, які здобули бронзу в елітному жіночому дивізіоні. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко. Випуск новин.